Якої різної цегли накладено. І австрійська, і польська, і яку не хочеш. Країну протоптали всі, що не хочеш. Що хочеш цегла. Хтось поставив якийсь собі тут вхід якийсь будинок вверху. По-моєму, не існує там далі. Подивися, ну, піду. А, то цілий пліт, бля. Запитаю, що це за замок зараз. Що це таке є? Слава Ісусу Христу! А це що, якась церква чи це якийсь такий будинок? Колеса ще. Колись як їхали, певно, що теж австрійські. Кауславськ.